Отже, давайте, власне, те, за чим ви сьогодні прийшли, поговоримо про першу психологічну допомогу. Ми почали з невеличкої вправи на уявлення, яким чином ви без навичок, без знань, без практики надання першої допомоги, як би ви себе, який ваш первинний інстинкт, і як людини, і як психолога, допомогти людині, яка зараз знаходиться в біді. І зараз ми з вами, власне, почнемо говорити про те, а яким чином потрібно себе вести в цій ситуації. Отже, перша первинна допомога – це сукупність методів, які необхідно надати в якості допомоги людина, яка потребує, яка знаходиться зараз в стражданні. Як ви вже побачили, це достатньо базові потреби. Немає нічого радикально психологічного, терапевтичного в наданні першого психологічного спілкування. Перша психологічна допомога – це ненав'язливе надання психологічної допомоги. Якщо людина відмовляється, людина може сказати про те, що вона якраз не хоче спілкуватися, вона не хоче ніякого спілкування, втручання, це потрібно поважати. На цьому потрібно зупинитися. Якими би е, добрими намірами ви б не керувалися. По-друге, це оцінити потреби. У нас немає якихось тестових матеріалів, в нас з собою немає оцінювальних матеріалів, але ми з психологічної точки зору можемо з першого погляду зрозуміти взагалі стан, стан страждання людини, стать її, плюс-мінус соціальний статус, те, що кидається в око з першого разу. Ми потрібні, нам потрібно на це звернути увагу, це може бути дуже корисна інформація для того, щоб ми зрозуміли, за що можна зачепитися, на що, з чого можна почати, чим можна допомогти. По-третє, надати допомогу в базових потребах. Це відчуття безпеки, якщо людина зараз знаходиться в небезпечному місці руйнації, завалів, десь поруч відбувся вибух. В першу чергу звернути увагу, наскільки і вам безпечно зараз знаходитись на цьому місці, і наскільки людина може продовжувати залишатись на цьому місці, чи навпаки, потрібно зараз подбати про безпечне місце. По-друге, це їжа, або ще перше, це, це вода. Можна запропонувати людині воду, якщо вона у вас є. Ви, як члени е, психологічної команди, коли ви виїжджаєте на, прибуваєте на місце подій, у вас вже в своєму запасі є, е, є вода, є базова їжа. Ми вже про підготовку до виїзду будемо говорити трошечки пізніше. Можна запропонувати їжу. Можна запропонувати ковдру, коли ми бачимо, що людина е, знаходилась в холоді, або вона може тремтіти взагалі від шоку. І надання цієї ковдри – це вже забезпечення певної безпеки, певного тепла. Теплий чай, тепла ковдра, інколи цього буде достатньо для того, щоб людина вже зрозуміла, чи хоче вона далі продовжувати отримувати допомогу, чи того зараз достатньо. І ми знову ж таки оцінюємо, оцінюємо ситуацію. Інколи не потрібно зайвих питань, нам потрібно розуміти з того стану, що людина демонструє, чи потрібна наша подальша участь, чи навпаки, вже достатньо. Розрада та заспокоєння людей. Але заспокоєння не в тому, щоб дати надію, що все буде добре. Це, це така достатньо... Це, це, той, це та фраза, яка може завдати більш шкоди, аніж насправді підтримати людину. Ми можемо її підтримати в тому, дійсно сказати про те, що я зараз знаходжусь поруч, ви можете мені сказати про те, що в чому у вас є зараз е, необхідність. Тобто, що таке заспокоєння? Це говорити про реальність. Ви тут зараз, ви в безпеці, якщо це дійсно безпека. Е, наступне – це надання допомоги в отриманні інформації. Що взагалі відбулося, де її родичі, де знаходяться, можливо, в людини зараз буде запит за інформацією, вона вас запитає, а можна подзвонити, а в мене там батьки були в будівлі. Ми максимально те, що від нас залежить, щоб цю інформацію надати, ми можемо включитися також. І це, і це також є елементом надання першої психологічної допомоги. І захист людей від подальшої шкоди. Це також в себе включає і фізичну безпеку, і психологічну безпеку в тому, що, оцінюючи стан людини, ми пропонуємо, що потім, не зараз, не сьогодні, але завтра, післязавтра, якщо в неї буде необхідність отримати психологічну консультацію, терапію з часом, вона може звернутися за такою-то адресою або в загальному ми можемо сказати, звернутися до психолога чи психіатра, в залежності від випадку. Це і є захист від подальшої шкоди, від непотрібної інформації. Важливо розуміти, і це дуже важливий момент, що не є першою психологічною допомогою. Отже, першу психологічну допомогу насправді може надати будь-хто, хто, навіть хто пройшов тренінг, хто має розуміння, має можливість і має розуміння, що таке допомога, що таке первинна, первинне піклування про людину, яку ви побачили у стражданні. По-друге, це не професійне консультування. Тут взагалі про консультацію, як ви побачили з нашої першої дискусії, взагалі мова не йде.
Це не психологічний дебрифінг, тобто ми не говоримо про подію. Якщо людина не піднімає тему, не, не виявляє інтерес про те, що трапилося, ми не заглиблюємося в саму суть. Наше питання якраз людину від цієї події максимально, ем, максимально захистити психологічно, емоційно її підтримати. Це не прохання, щоб е, люди проаналізували, розказали, надали певну звітність про те, що трапилося. Це не наше завдання. Пе Пе Де передбачає вашу готовність вислухати людей, але вона має бути ненав'язливою. Ви можете в більшості випадків з моєї практики ви можете зіштовхнутися з тим, що в дев'яносто відсотків випадків те, що ви вже приїхали на локацію, дали плед і гарячий чай, цього буде достатньо. Будьте готові до того, до такого, можливо, певного фрустрації, розчарування, що як психолога ось тут, сьогодні, в цей момент, ви не, не, ви не будете відігравати тієї ролі. Отже, те, що стосується аспектів Пе Пе Де, які, які мають відношення до довгострокового відновлення. Коли ми приїжджаємо на локацію, наше завдання підтримати в людини той ресурс, який би дав їй розуміння, що вона вже переходить до безпеки, вона вже, та небезпека минула, вона зараз формує в себе відчуття відновлення, повернення до життя. Наше Пе Пе Де, воно може якимось певним чином гарантувати, певним чином, я не, я не говорю про стовідсоткову впевненість, але того, що той первинний стрес, якого зазнала людина, він з часом не, не реалізується вже більш гострі симптоми. Ми можемо своїм вчасним втручанням одразу після надзвичайно стресової події мінімізувати ризики пере, того, щоб цей стрес переріс в емоційну травму, в гостру емоційну травму і, можливо, з часом в Пе Те Ес Ер. Надання доступу до соціальної, фізичної та емоційної підтримки, зміцнення віри людей у можливості допомогти собі в першу чергу. Ми активізуємо ті ресурси, які в людині є. Ми не намагаємось за неї сто відсотків на себе взяти відповідальність, тому що сьогодні ми є поруч, через декілька годин у нас інші будуть пацієнти. Те максимально, але ми людину не полишаємо без надії.
Ми е, максимально те, що ми бачимо зараз, в нас є потреба, в цей момент е, ми намагаємося зрозуміти, які ж все ж таки ресурси є в цій людині, на що ми можемо звернути увагу, що вона може на, на, на це покластися. Це можуть бути родичі, які під'їдуть, це може бути зараз ось тут і зараз, наприклад, наша організація, до якої вона звернеться завтра. Але це має бути щось, ми, ми маємо піти із тією впевненістю, що в людині ця надія є, в неї є ця опора. Резилієнтність. Що таке резилієнтність з вашої точки зору?